З вами Тетяна Тригуб. В ефірі календар знаменних дат та пам'ятних подій. У День Конституції ми згадаємо історію українського державотворення. Конституцію Незалежної України затвердили 28 липня 1996 року. Проте ми повернемося значно далі в часі, бо знаємо, що це далеко не перший збірник законів. Ярослав Мудрий ще у XII столітті написав «Руську правду». Не варто також забувати про Конституцію Пилипа Орлика, Конституцію УНР 1918 року і про Тимчасову Конституцію Карпатської України 1939 року. Зупинимося на деяких з цих документів детальніше. Руська правда Ярослава Мудрого. Оригіналу збірника законів так і не знайшли. Проте є багато переписів, списків та копій, з яких дослідники і черпають необхідну інформацію. Руська правда, без заперечень, перша так звана конституція нашого народу. В ній містилася низка норм закону – кримінального, торгівельного, відносин з іншими державами. З найцікавішого можна виділити те, що згідно цього збірника прав людину можна було карати на смерть, якщо вона посягнула на чуже життя. Розправу над кривдником дозволяли здійснювати родичам загиблого. Закон оберігав природу та тварин. Дбав він також і про наймитів. Якщо пан невчасно виплачував зароблені гроші, він мав сплатити величезну суму до скарбниці. Сьогодні дослідники наголошують, що не всі норми права у «Руській правді» Ярослава були справедливими. Точаться суперечки і про авторство. Одні вважають, що писали закони кілька людей, і Ярослав Мудрий не має до цього відношення. Інші кажуть, що «Руська правда» є аналогом збірника законів зі Скандинавії. Але, беззаперечно, це перша і найстаріша наша конституція. Документ, який історики називають однією з перших конституцій у Європі, це Конституція Пилипа Орлика. 1710 рік. Османська територія, місто Бендери. Тут, після Полтавської битви і втечі від російського переслідування, українські козаки обирають нового гетьмана Пилипа Орлика. І вже за кілька днів він створює документ, який сьогодні вважається шедевром української політико-правової думки. Конституція складалася з 16 статей.
Офіційна назва «Пакти Конституції прав і вольностей війська Запорізького». Це не просто текст про обов'язки гетьмана чи козацькі порядки. Це чітка система поділу влади, правових гарантій та ідей самоврядування. Фактично, це українська версія того, що в Європі ще тільки починали обговорювати. То що ж у цій Конституції було унікального? По-перше, розподіл влади на законодавчу, виконавчу та судову. По-друге, обмеження гетьманської влади. Орлик не хотів абсолютної влади. Навпаки, визнавав, що лідер має служити спільноті, а не панувати над нею. По-третє, права та свободи. У Конституції згадується захист православ'я, права міст, економічні свободи, а також недопущення зловживання службовим становищем. У XIX столітті українські діячі намагалися втілити ідеї свободи та самоврядування в умовах іноземного панування. А під час визвольних змагань 1917-1921 років Українська Народна Республіка ухвалила свої конституційні закони, де проголошувалися демократичні цінності, суверенітет та права громадян. Період радянської доби наклав глибокий відбиток на правову систему України. Конституції УРСР формально проголошували права, але на практиці були підпорядковані ідеології. Із проголошенням незалежності почався процес створення Конституції, який завершився в ніч з 27 на 28 червня 1996 року після найдовшого парламентського засідання в історії України. Тож, коли ми згадуємо Конституцію України, особливо в цей день, важливо пам'ятати, що це результат довгого шляху, який почався значно раніше до незалежності. Не забуваймо, історія – це не минуле, це основа майбутнього. До зустрічі в ефірі!